Відбудеться двадцять першого серпня на рівень вознесених владик, сканування душ і навіть тисячі втілень, енергетичне оновлення Землі. І світлом, і у світлі. Вітаємо вас на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Під час співання мною мантри Шива показав мені маскарад із величезною кількістю веселих людей, вбраних у різні костюми із келихами у руках. Вони ходили одні поміж інших і спілкувалися. Були там різні. Я роздивилася і гусарів, і ковбоїв, і світських дам, і лицарів. Сам Шива показувався то у ролі музиканта, який грає на флейті, то оперного співака і врешті явився в образі хранителя знань. А в медитації «Мандрівка з Пегасом» із мого авторського курсу «Мій містичний всесвіт», коли Пегас на горі вдарив копитом для перетворення планетарного зла у добро, показали енергії, які то в одному місці, то в іншому скручувалися у великі мотки, як нитки для в'язання. Потім показали дві реальності: з одного боку колесо сансари, з іншого – шлях, осяяний світлом до Вознесіння. Такі видіння відкрилися мені, Luce-Casar, у вчорашніх вечірніх практиках. Наступним видінням з нами ділиться воїн світла Ізара. Із Пегасом я зустрілася на горі гірського кришталю. Він бив копитом, і гірський кришталь розлітався шматками, потрапляючи у різні події на землі. У різних людей. Комусь потрапив у сон, і людина бачила кольорові гарні сни. Комусь шматок гірського кришталю потрапив у серце і запалив у її серці любов до іншої людини. Комусь у свідомість, і людина починала творити, писати музику, малювати. Кому потрапив у ногу, той почав танцювати, кому у горло співати. Таких влучань було дуже багато. Спостерігати за таким перетворенням людей було надзвичайно цікаво. Хтось підійшов і поклав руку мені на плече. Я озирнулась і побачила Серапіса Бея. Він показав, як гірський кришталь, потрапляючи у людей, відкриває в них забуті вміння зцілення, яснобачення та інші.
Ми з Серапісом напоїли Пегаса, набравши енергії з річки енергії чистоти. Ангели теж набрали енергії і розносили її тим, кого охороняють, про кого піклуються. А у ченнелінг до мене сьогодні прийшов хранитель знань. Моє послання про розділення реальностей, яке ти вчора побачила під час енергетичної взаємодії з Творцем Шивою. Він тобі показав і так звану земну лжееліту, яка живе хибними цінностями, і благородні душі. Не має значення, у який одяг вбрана лжееліта, важливо те, що у них в душах. А свої душі вони гублять безперервним потаканням власному его. Продовжують губити себе, плекаючи свою високомірність, зверхність над іншими, душевну ницість, потоплену у грошових задоволеннях. Топлять власні страхи, стреси, можливості розвитку в алкоголі, все топлять. Самолюбуються у тому багатстві, яке багатством насправді не є, яке покинуть, коли підуть із цього світу. Бог показав тобі також інший бік реальності, у якій в той же час живуть істоти Божі, котрі обдаровані особливими здібностями і талантами – музиканти, співаки, письменники, художники, винахідники. Ви говорите «вроджений талант». Вроджений талант означає талант, переданий певній душі від Творця, а вона має розвивати його в собі, плекати, зростаючи у духовних висотах. Не всім, хто отримав такий дар від Творця, це вдається. Є душі, які, будучи обдарованими талантами у земному житті, сходять на манівці, гублять себе земними залежностями, земними втіхами. У поточному часі відбувається сканування кожної душі на її потреби, бажання, прагнення, наміри, щоб було зрозуміло, хто у яку реальність піде далі. У наступному році свого життя. Чи піде дорогою, яка веде до найвищого світла, і якщо йому це вдасться, досягне звільнення у поточному житті, звільнення як вознесіння, чи продовжить крутитися у колесі сансари. Ті, хто йде до світла, також можуть бути розділені на тих, які вознесуться по закінченні свого теперішнього земного життя, і тих, які ще підуть на перевтілення, щоб продовжувати удосконалюватися духовно. Шлях до Вознесіння – це не цукерки, якими вас пригощають вищі сили. Нездатна вознестися душа, яка, рухаючись шляхом світла, перебуває у численних земних прив'язках, яка не звільнилася від карми споживання м'яса.
Вознесіння – це постійна непроста духовна робота над собою. Це відмова від тих залежностей, бажань, пристрастей, які поневолюють і гублять ваші душі. Відмова задля віддання пріоритету одному єдиному бажанню – воз'єднатися із Творцем у його світлі, вийти із колеса сансари, піднятися на рівень вознесених владик і працювати на благо людству із небесного плану, чи у певні часи з такою ж метою втілюватися на землі. Усе залежить від вас. Ми вам посилаємо можливості, а кінцевий результат завжди залежить від кожного з вас. Як можливості ми вам посилаємо усілякі вказівники. Вказівники можуть приходити у ваше життя як мудреці, як наставники, чи різні люди та інформаційні орієнтири із допомогою і підказками від нас, куди вам йти далі. А все залежить від вас, від вашої уважності до наших підказок, від вашої усвідомленості, від вашого бажання працювати над собою, від вашої сили духу, яка вам дуже потрібна у звільненні від керівництва власного его, очищенні від земних пристрастей і бажань. У когось цей шлях розпочинається в одному земному житті і завершується в іншому. Але Вознесіння – це завжди кінцевий шлях душі на землі через багато сотень і навіть тисяч втілень. Не говорю зараз про ті душі, які втілюються як аспекти богів, ангелів, уже вознесених владик. Говорю лише про ті, які йдуть шляхом земних втілень, щоб вирости до рівня вознесіння власної душі. Таке завдання стоїть перед кожною душею. Але не кожна втілена на землі душа прийде до цього пункту. Душі, які у своїх втіленнях творять багато зла, яке не здатне до їхнього подальшого збереження, виходять із втілень. Спершу вони потрапляють у той енергетичний світ, якому служили власними злими діями на землі, а потім їх розбирають на частинки. Запрошую на мої авторські курси духовного розвитку. Курс базовий навчить вас базовим знанням взаємодії з енергіями тонкого плану і пізнанню власного вищого я. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» заглибить в енергії фіолетового полум'я задля опрацювання власних кармічних програм минулих життів і програм роду. Курс «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона допоможе здобути необхідні знання і вміння для отримання допомоги від архангелів, а курс найвищого рівня духовного розвитку «Мій містичний всесвіт» відкриє вам світ божественної магії.
Ми посилаємо кожному із вас подарунки, кришталеві енергії творення, кришталеві енергії Творця задля очищення ваших душ, вашої свідомості. Очищена свідомість починає чітко бачити духовні орієнтири перед собою. Чи виникає у вас відчуття, що ви стоїте на переході? Перетнувши цю лінію, кожен отримує те, до чого прагне. У ці дні триває процес сканування душ. Це ще один високий стрибок до розділення реальностей, яким керують планети, небесні світила, духовні суті. Відділення реальності тривимірного світу, у якій господарюють енергії зла, у якій заставляють вас жити за встановленими кимось правилами, тримають у страхах, реальності, де царем поклоніння є матеріальне багатство. Відділення її від нової реальності високих вібрацій, які не здатні більше сприймати низькі вібрації третього виміру і усього того, що ним керує. Кожен із вас прийде до свідомості, до високої свідомості просвітлення, через самозречення, через перемогу над власним его, через відмову від усього, що керує тривимірною реальністю. Кожен прийде. Але час у кожного для цього свій. Користуйтеся кришталевими енергіями духовної чистоти, які вам щедро посилають на землю у портал двох вісімок. Рухайтеся до цього важливого пункту воріт, воріт Лева із тими намірами, бажаннями, які б хотіли, щоб вели вас весь наступний рік. Вам вже говорили, що цей місяць є енергетично важливим місяцем на вашій планеті. Час відбору душ триває. У добу перед закриттям порталу Ворота Лева одинадцятого серпня розпочинається енергетичне оновлення Землі. А потужний вібраційний стрибок оновлення Землі із черговим вимірним розривом відбудеться двадцять першого серпня. Будьте уважні, куди рухаєтеся і чого прагнете, які свої дії вписуєте у хроніки Акаші, і з чим ідете своїм земним шляхом, і чим наповнюєте власні душі.